<clears throat> Так, друзі, е, дивіться, це НАСА, це карта пожеж, і ми дивимося на цю карту пожеж, і ми бачимо, що, власне кажучи, нефтебаза, не тільки нефтебаза, от вона, да, але горять і приватні будинки, які біля. І хто не знає, хто, можливо, був в Феодосії, знає, що це от є <clears throat> залізнична дорога, яка веде через е, набережну, набережну Феодосії. Хтось, можливо, відпочивав в Феодосії, знає, що дуже така, ну от вона колоритна така дорога, гарна, по ній проїхатись, це, це курортна е, така от е, цікавинка, і вона також горить. Тобто я думаю, що навіть зупинена, там, зупинені поїзди в цей регіон, тому що в зв'язку з великою пожежею. Це, по-перше, це плюс. Ну і що хочу сказати вам, що, на жаль, це, це хотілося б подивитися, звичайно, супутникових даних, але багато туч, і а, подивитися на, на це ми не можемо, можемо побачити лише відео, але Генштаб нам підтверджує, що саме так воно і є, та? І ми будемо в це вірити. І відео багато. Це не такі відео, як сьогодні скинули там відео, що там на Троєщині відкрилось метро, а це, знаєте, діяльність, хочеться сказати, це був тролінг на діяльність Кличка з приводу будівництва метро в Києві. Так от, про що хочеться сказати в першу чергу, що, що от ми начебто повинні там отримати ракети, нові ракети від США. На що ми можемо їх витрачати? Україна повинна кожну ніч здійснювати дуже такі болючі удари по економіці Росії. А про що саме йде мова? Про чотири таких от важливі штуки. Перше, це артилерійські удари по нефтепроводу «Дружба», це Брянська область. До, до цієї території Україна дістає за допомогою артилерії. Нам там не треба далекобійні ракети. Україна сама може це зробити. Друге, це не менше двох ректифікаційних установок на російських ен пе зе, до яких Україна вже має доступ. Третє, це нефтепорти, нефтебази портів, морських портів ер еф, це Краснодарський край і Ленінградська область. І окремо треба сказати четверте пункт, це знищити порт ще, крім того, Казачя бухта і порт Кавказ, абсолютно окремо. Ну от як ви е, це уявляєте? Ну я, наприклад, це уявляю так, як Зеленський там кожні два тижні, три тижні, чотири тижні збирає всі, все, все військове керівництво України, і всі відповідають про, власне кажучи, про е, те, що було там вражено за один, за один місяць. Тобто у нас один місяць тридцять днів, да? тридцять днів помножити на двадцять означає шістдесят вдалих ударів по ен пе зе на місяць. Да? Крім того, там ще нефтепорти повинні бути обов'язково. Значить, а я так порахувала, це цікава інформація, що якщо Росія буде завозити бензин <clears throat> з Індії або з Казахстану, якщо це вийде, або з Білорусі, так, то е, цікаво те, що, власне кажучи, ціна на бензин повинна складати сто п'ятдесят — двісті рублів, двісті рублів за один літр. Я, я тут кажу дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий і дев'яносто восьмий. Так от, ціна сто п'ятдесят, сто сімдесят, це дивлячись на міжба-, не міжбанківський, а між, а, міжнародний курс рубля, це різні справи. Тобто внутрішній курс рубля на сьогодні вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят два. Але це не є справжнім курсом. Справжній курс вважається між, міждержавний, тобто той, той, який може бути по-іншому. І на сьогоднішній день курс, курс рубля сто тридцять дев'ять – це долар, і сто шістдесят два – це євро. Зазвичай бензин рахують в євро, ну така tradition, в євро. Значить, ринкова ціна а, літра дев'яносто восьмого – це а, півтора євро. Ну, для Європи треба дев'яносто восьмий, вона їздить на дев'яносто восьмому бензині. дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий. А дев'яносто другий, ну, такого, в принципі, бензину не дуже знають ем, в Євросоюзі, там дизпаливо знають, але дев'яносто другий це, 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 це виключно продукт, да, російсь-, російської нефтянки. Але і на, на, на ньому їздять. Так от, тоді ціна буде, дивлячись на мінімально сто п'ятдесят рублей, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті, навіть більше, якщо ми кажемо про дев'яносто восьмий бензин. А це означає, це закриття заправок А З С. А це, знаєте, таке, м, така, країна така призупиняється, да? Вона, вона начебто було дихання, так раз і країна зупиняється. Нам воно треба. Чи вирішує це абсолютно масове, а, масове, а, масовність на фронтах? Ні, не вирішує. Ну, якби за три з половиною годи мобілізація була провалена, це не вирішує, не так воно не вирішується, але зупиняє, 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 друзі. Якщо цього не буде, то чотири, чотири пункти, чотири. Нефтепровод «Дружба», а, а, а там уже артилерія нам підходить, дві рефікаційні установки на добу. Е, е, крім того, сюди ще е, е, нефтебази портів, Краснодарський край і Ленінградська область, і четверта – це Казача бухта, яка у нас залишається, тому що Феодосійська база, скоріше всього, все. Ну, навіть якщо там залишається пара цистерн, но скоріше всього це буде все. І, і порт Кавказ. І це завдання, до речі, для флоту. І йому відповідають, власне кажучи, а чому, чому воно, чому воно стоїть. Коли не стане Казачої бухти, тоді руки розв'язуються, перше, у штурмово-десантних військ, військах, які повинні бути от сформовані, наказом президента України. Е, ну, наприклад, десант на Крим. Можете собі уявити, ем, ш-, е, вони висаджуються десь в якому місці Крима, роблять свою роботу, а далі флот їх забирає назад. Тобто це піло-, по-, полуострів, на який, а, вже довго про це говорять, на який в-, в-, висаджується, висаджується парашутами, е, якась там бригада, якась одиниця, якийсь підрозділ, е, робить свою роботу, а після того і ви-, їх забирає флот. І от коли, коли, е, буде такий абсолютно топливний колапс в Криму, робити це можна. От тоді, коли Крим залишається бен-, без бензина, від-, е, як би скажемо, військам Росії треба що? А що треба військам Рос-, Росії? Треба, а, топливо для того, щоб пересуватися по Криму швидко. Вони ж ногами бігати не будуть. Як вони будуть ловити наші українські підрозділи в Криму? М-м, так от, от, оце велика штука. І як не, не буде там топлива, а, це нам відкриває деокупацію Криму. М, От, і якщо там Зеленський там не, не буде там трясти усіх там кожен дві, дві, два тижні, кожні три мі-, тижні, а, з приводу, що якби, м, я от за це от відповідати, що цього не, не було, не хочу. Ви там, ми вам об-, в-, зобов'язані, а, з бюджету військового стільки, стільки нам на це, на це треба грошей ми маємо. А, і, і це першочергове завдання. Навіть а, якщо десь страждають інші сфери, но це завдання першочергове. І оті аж, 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 боже мой, п'ятдесят нещасних м, томагавків чи сто там штук. Ви розумієте, що це для нас нічого, що це для нас там на пару разів запустити ракету, там два-три рази там запустити ці ракети. А, так от, е, якби всі, всі такі ракети, вони хо-, хочуть, ну, їх нас їх мало. Там, скоріше всього, Україна скаже, ні, ні, ми будемо випускати виключно по цим цілям, які я пер-, е, виклю-. Тому що, наприклад, на завод якісь, які в-, летять ракети, вам треба там п'ятнадцять штук, двадцять штук, а ви що, ми хо-, м, ми не можемо там, з-, там повністю донищити там два заводи і сказати, що ми зробили якісь кардинальні дії. Ні, кардинальні дії по зупинці Росії отут. Отут кардинальні дії. Де та межа, де та межа, коли росіяни скажуть, ну досить, ну нам погано, ну, ну все, ми, ми нам, стоп, все, ми от отут, ми не знаємо, але вона буде. Та межа обов'язково буде. І це, е, бензин по двісті, і по двісті п'ятдесят, і по триста, і рубль по сто п'ятдесят. Да, от тут та межа, вона обов'язково, е, вони не зможуть тримати економіку, вони, вам, ви розумієте, їм прийдеться платити за ту різницю із бюджету, якщо справжній бензин там сто вісімдесят, а, а, рублів за літр, а вони продають на сьогоднішній день вісімдесят, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят рублів за літр, то виходить, що? Виходить, їм треба доплачувати, і виходить, із російського бюджету треба доплачувати за кожен літр. Ну, виходить так. Тому що сама основа російської економіки – це дешевий бензин. А в наш бензин був завжди дешевше, а в наш бензин завжди був, е, дешевше, ніж риночна вартість.
топлива у світі. У нас по нуль п'ять євро був бі-, бі-, е, дев'яносто другий, да? А в світі там дев'яносто другого нема, там дев'яносто п'ятий був один і чотири, один і три євро, дистопливо там, наприклад, один і три євро. Тобто ми на тому, коротше, з-, е, продавалися, як то кажуть, за колбасу. Така бу-, так, такий менталітет Росії. І от цей менталітет Росії, він, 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 він впаде, він просто, він, от на тому він і впаде. Тому а, все, що зараз робиться, робиться правильно. Друзі, е, Федосі-, нефтебаза Феодосії продовжує горіти. Ой, ка-, ой, моліться, я ще раз кажу, моліться, хай до останньої цистерни догорить, тому що нам навіть одна і дві цистерни, ну, нам не дуже вони і не треба. Навіть одна цистерна, одна цистерна топлива, це, е, можна заправити армію, ви розумієте, да? Тому нам треба всі. Нам треба, а точніше не тридцять, як я вам сказала, а тридцять три. Там є великі, маленькі, не, не, не усі видно, тридцять три цистерни. І начебто згоріли шістнадцять, а дев'ять було знищено. До того, е, значить, дев'ять із шістнадцяти двадцять п'ять. Тобто, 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 е, майже все. То вже майже все на сьогоднішній день. І повне вигорання нефтебази від-, відбувається за п'ять-сім днів. Якщо горить максимально довго, це означає, що а, повне вигорання. Е, якщо горить су-, доба там двоє, значить, е, значить не повне таке, знаєте, е, м, такі кардинальні такі зміни. Коли горить п'ять-сім днів, це означає, що вигорає все. Ну, скоріше все, що нефтебаза Феодосія пішла, а, по тому принципу, що виграє абсолютно всі, як ми бачимо, і ще раз хочу сказати, і ще раз хочу сказати, що, в принципі, пожар вже в самій Феодосії. От тут нефтебаза, от бачите, нефтебаза, і, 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 і от тут уже горять приватні будинки, отут горять, зно-, знову, причому горять приватні ці будинки. Ну і, власне кажучи, сама залізнична дорога, ск-, с-, сама вона, а, скажімо так, вже у полум'ї, і я думаю, що ніякий поїзд, а, пожарний поїзд їм дуже там не допоможе. Тобто ця нефтебаза, вона закривається, залишається Казача бухта, залишається порт Кавказ. І ще дві, і ще два об'єкта, два об'єкта, і ми можемо починати деокуповувати Крим. Ми можемо починати такі, такі дії, коли вони ходять ножками. Да, хай вони шукають велосипед, хай вони шукають, я не знаю, а, тачку, хай вони шукають осліка, хай вони лошадь шукають, хай вони шукають, шукають, о, що, що ми, ми порадимо, моноколесо, а, самокат, там, скутер, а, ролики. Армія російська на роликах, тому що якби, ем, ем, по мосту довозити бензин дуже незручно.